Ну що ж, кілька хвилин тому в Нью-Делі, столиці Індії, Нарендра Моді і новий кабінет міністрів прийняли присягу. Вперше після Джавахарлала Неру, втретє на посаду прем'єр-міністра обрано представника неіндійського національного конгресу. Лідер Бхарата Джаната Парті Нарендра Моді втретє став прем'єр-міністром Індії. Парламент Індії Сансад складається з двох палат: нижньої палати Лок Сабха і верхньої Раджя Сабха. До верхньої палати обирається 250 кандидатів непрямим голосуванням всього. Серед них і 13, яких призначає президент, це володарі особливих, як написано в Конституції, знань з певних галузей. До нижньої палати обирається 543 депутата на загальних виборах, які відбуваються за мажоритарною системою відносної більшості. Ви запитаєте, а чому не 545, не 550? Конституційна межа визначала 545. Але 3 роки тому було вилучено з Конституції обрання до нижньої палати представників англо-індійської групи. Їх всього обиралося два. Також треба пам'ятати про те, що до нижньої палати обираються представники, їх майже півтора десятки, так званих нижніх каст. Тобто нижня палата як ключовий механізм, що приймає закони і особливо бюджет країни, вона представлена на сьогоднішній день 543 депутатами. Відзначимо те, що в ході парламентських виборів Нарендра Моді і його індійська народна партія або Бхарата Джаната Парті отримала Більшість разом з коаліцією – це 293 голоси, без коаліції це 240 голосів. Опозиція, лідером якої був Рахул Ганді, представник відомої політичної, суспільної, суспільно активної, політично активної сім'ї, а родоначальником і батьком якої був перший прем'єр-міністр Джавахарлал Неру, як батько Індіра Ганді, а потім і син Індіра Ганді, а потім і внук, власне, вся сім'я, от, вона впродовж незалежності Індії претендувала по праву і була лідерами і Індійського національного конгресу, і уряду. І лише 10 років назад відбулося те, що на виборах переміг представник Бхарата Джаната партії, тобто Нарендра Моді, який припинив якби це лідерство політичне сім'ї Неру Ганді і став прем'єр-міністром. Так от, опозицію, яка набрала 232 голоси і називалась Блок Індія, на чолі якого йшов Індійський національний конгрес, який сам по собі набрав 99 голосів, а очолював цей блок Рахул Ганді. Тобто це внук Індіра Ганді. До речі, мама його, Соня Ганді, дуже допомагала під час виборчої кампанії. Треба відзначити, що ці вибори – це як серйозний успіх Нарендра Моді, тому що це третє його прем'єр-міністерство, так і це відродження Рахула Ганді, якого багато хто вже списав з політичного театру, політичної сцени Індії, вважаючи, що він непридатний для того, щоб очолювати таку серйозну політичну силу. Разом з тим, вибори говорять про зовсім інше. Одразу давайте розставимо крапки. Бхарата Джаната партія – це консервативна партія. Що стосується Індійського національного конгресу, то це скоріш соціал-демократична партія в такому індійському варіанті, дуже своєрідному варіанті. І старше покоління пам'ятає, що Індія завжди відносилася до руху країн, що не приєдналися. Ну, власне, це ті, хто хотіли бути невірно сказав, хто не хотіли бути не в співпраці з Радянським Союзом, ні в співпраці з Сполученими Штатами Америки, трималися окремо, такі як колишня Югославія, нинішня і тодішня Індія, ну і багато-багато інших. До речі, метаннями в цьому блоці неприєднання займалася і Румунія, Куба, ну і так далі. Так от, в нинішній ситуації втретє за сучасний час перемогли консерватори на чолі із Нарендра Моді. Я би навіть дозволив собі назвати їх такими традиціоналістами. І, власне, це те, що закидається в претензії Нарендра Моді і як прем'єр-міністру, і як політику. Треба сказати, що як людина він пройшов досить дивний час становлення. Його добре пам'ятають зовсім молодою людиною, яка в 18 років одружилася, 18 років залишив з батьками свою дружину і весь цей час присвятив 42 роки оволодінню знаннями. Подорожував, вчився, працював. І, як він зараз каже, його сам Бог послав Індії для того, щоб він виконав свою місію. В чомусь, мабуть, він і правий. Власне, за часів Нарендра Моді в Індії знято питання боротьби, як це було традиційно говорено раніше, з голодом і нестачею голодом і недоїданням. Тобто проблема така знята. Хоча, якщо подивитися по розрахунки статистичні, то можна з цим і не погодитися. Але треба одразу сказати, що перше за роки незалежності Індія не потребує продовольчого забезпечення, продовольчої допомоги від ООН, ну і спеціальних глобальних проблем допомоги з продовольством. Разом з тим, треба зазначити те, що оце от протистояння, яке є між Індійським національним конгресом і Бхарата Джаната партії, воно задає тональність фактично всій внутрішній політиці. І дискусія ця завжди дуже і дуже гостра. Причиною цієї гостроти є дуже складне соціальне становище в державі. Треба відзначити, що Індія колосальна по потенціалу держава з величезним економічним, особливо промисловим, інтелектуальним потенціалом. Разом з тим вона має такі ж масштабні величезні проблеми. Ну, самі вибори, їх механіка, які проходили, ну, майже більше ніж місяць, вони, власне, свідчать про те, наскільки складною є ця держава, ця система. Зокрема, тільки для підрахунку голосів спеціально працювали 15 тисяч машин, тому що обрахунок голосів вівся комп'ютерним способом. Я вже не кажу там кількість членів виборчих комісій, от, підготовка і робота Центральної виборчої комісії на 9 етапах голосування. Тобто це складна машина, яку, ну, треба розуміти, тому що, ну, кількість виборців майже мільярд. Тобто це величезні цифри, це величезна праця. Ну, в цих виборах, зокрема, взяло участь майже півмільярда населення. Тобто треба розуміти, яка це механіка, яка це система, наскільки вона складна. Як ми пам'ятаємо, від початку вибори були призначені на 8, потім перенесли на 9, в силу того, що гості, яких запросили, вони не встигали під'їхати до Нью-Делі. Ну і причина по гостях, які запрошені, можна чітко зрозуміти політику, яку веде сучасна Індія, яку веде Нарендра Моді. Тобто він очевидно і видимо повертається від стосунків із Росією, стосунків з Китаєм до співпраці із цивілізованим світом. Разом з тим, Нарендра Моді є за що критикувати, і ті випадки конфліктів із мусульманами, із християнами, вони, власне, свідчать про те, що в ідеологічному плані консервативні погляди Нарендра Моді, вони не завжди співпадають з позицією суспільства. Ну і зайвим доказом цього, власне, є те, що батьківщина Нарендра Моді, Уттар-Прадеш, штат, фактично віддав перевагу Індійському національному конгресу, який дозволив Бхарата Джаната партії набрати там буквально 3 чи 4 голоси, а більшість голосів було обрано або від Індійського національного конгресу, або від інших політичних партій. Ви здивуєтесь цій назві Бхарата Джаната партії, але якщо уважно придивитися за тим, де виступає і де буває Нарендра Моді, то він уже давно особисто не використовує назву Індія, вважаючи її як назвою британського походження, він використовує назву Бхарат. І навіть коли відбувалося зібрання Великої Сімки в Делі, то і Великої Двадцятки, то він уже використовував це, офіційно використовував цю назву і навіть говорив про необхідність повернення її, як він казав, до Конституції Індії. А тепер щодо розподілу голосів. Нарендра Моді планував на цих виборах отримати до 400 голосів. Чому це було потрібно? Тому що він планував проведення конституційної реформи, поглиблення централізації, тому що Індія – країна, яка не просто федеративна, вона скоріш схожа на конфедеративну систему, де, окрім штатів, є ще й землі, от, які входять до складу Індії. Ну, це, зокрема, острівні території. Відносини з окремими штатами досить умовно можна назвати відносинами центру і муніципалітетів. Це, скоріш за все, десь приблизно рівні по вазі відносини, тому це завжди турбувало Нарендра Моді. Окрім обіцянки отримати 400 голосів, а отримали 240, ну разом із партнерами по тепер вже коаліції отримали 293, що забезпечує більшість. Зрозуміло, що плани внесення змін Конституції доведеться дещо змінювати. Також Нарендра Моді в виборчій програмі зазначав, що до завершення наступної каденції Індія має вийти на третю позицію по валовому національному продукту. Сьогодні, на даний час, Індія перебуває на п'ятому місці. Разом з тим, об'єми виробництва зростають. І оцей поворот Індії, який відбувається останні роки від Китаю, від БРІКС до Сполучених Штатів Америки, до Європейського Союзу, він дуже значущий. Ну, зокрема, за останні буквально 2 роки майже 20% свого виробництва корпорація Apple перенесла до Індії. Те ж саме робить Microsoft і окремі величезні гіганти, які мали свої підприємства, продовжують мати свої підприємства в Китаї, але нарощують виробництво в Індії. Разом із Сполученими Штатами Америки за останні роки підписано цілий ряд контрактів, які говорять не тільки про розробки двигунів, літальних апаратів, транспортних засобів, бронетехніки, а й випуск, тобто будівництво підприємств на території Індії для виробництва цієї техніки. Що є ключовою причиною цього? Індія весь період своєї незалежності в більшості своїй залежала від постачання озброєнь, зброї, бронетехніки, боєприпасів з Радянського Союзу. Зараз робиться дуже серйозна робота по здійсненню повороту і отриманні і новітніх власних розробках будівництва, виробництва для того, щоб нарощувати оборонно-промисловий комплекс Індії. Як ви розумієте, недоліку в інтелектуальному зростанні, в інтелектуальних базисних речах в Індії немає. Відзначу одразу, що навіть в БРІКС, коли московський фюрер ладнав його з червоним китайським диктатором, то зазначалося, що інтелектуальним центром БРІКС буде Індія. Важливість ще й у тому, що Індія по темпах зростання перевищує темпи зростання Китаю. І є ще одна дуже важлива річ. Всі відмічають останнім часом падіння народжуваності в Китаї. Так от, якщо подивитися на структуру народжуваності і на нинішню структуру населення Індії, то в Індії домінує молоде населення. Але це є і перевагою, і проблемою. Чому ж? Тому що серед власне цього населення віком від 20 до 25 років найбільше безробіття в Індії. Тому так часто ми можемо бачити індійців за межами Індії, які шукають місце, де їм знайти роботу. І причиною цього є не тільки, власне, політика, ну, я би сказав, поділу суспільства на касти. Скоріше так треба сказати. А й є те, що певні правила існують щодо прийому на роботу і звільнення працівників, які фактично не дають можливості людям працювати. А кастові традиції і звичаї, вони фактично виштовхують населення із Індії. Вже відзначалося багатьма фахівцями, що майже 7 тисяч за рік в Індії гине молодих людей із-за того, що вони вступають в конфлікти із батьками із-за міжкастових шлюбів, що приводить і до вбивства, і до страт, і до знущання над тими, хто руйнує ці міжкастові правила. Але так чи інакше, Індія змінюється дуже швидкими темпами. Сам Нарендра Моді переміг на окрузі в місті Варанасі. Ну, всі знають прекрасно, що Варанасі – це така столиця Індії, де не тухнуть фактично палаючі поминальні, похоронні ритуальні ватри. Тобто вогні там горять 24 години на добу. Люди їдуть туди помирати, їдуть туди лікуватись. Більше того, заповідають, що, власне, їхні тіла були спалені там. І це свого роду такий центр обрядових похоронних процесій спалювання, які відбуваються на річці, і потім ці рештки недопалених кісток і тіл довгий час ловлять по річках, які розходяться по Індії. Ну, це ліричний відступ. Переміг він одного із лідерів Індійського національного конгресу на прізвище Рай, набравши, до речі, 52% голосів виборців. Треба зазначити і те, що, приймаючи присягу разом з урядом, Нарендра Моді показав, що він вміє маневрувати, і тому до складу уряду війшло цілий ряд уже не представників Бхарата Джаната партії, а представників тих, з ким утворена коаліція, тому що в попередньому парламенті Індії було 303 представники Індійської національної партії. Таким чином, нинішній уряд відрізняється тим, що він все-таки коаліційний. Ну, хоча зрозуміло, що у цій коаліції домінуючу роль відіграє Бхарата Джаната партії. Зазначити треба й те, що Індія на даний час, після того, коли втретє Нарендра Моді виступив у Конгресі Сполучених Штатів Америки, дуже швидко починає розвивати кооперацію, як в рамках об'єднання Квад, куди входять Сполучені Штати, Японія, Австралія, Великобританія. Тобто це свого роду такий індотихоокеанський Європейський Союз. І точнісінько так Індія починає дуже тісно співпрацювати з воєнно-політичним блоком ОКУС, куди входять Австралія, Сполучені Штати Америки і Велика Британія. Власне, це на ці два утворення в Індо-Тихоокеанському регіоні весь час жаліється Пекін і голова КНР Сі Цзіньпін, що, бачите, хтось тут продовжує реалізовувати блокову політику <clears throat> міжнародних відносин. Разом з тим, всі розуміють прекрасно, що перебування постійно в стані війни з Китаєм із-за територіальних претензій, а ця війна постійно йде в гірській місцевості, рятує ситуацію тільки те, що вона не може набрати потенціали з-за того, що, ну, доставити, як ми прекрасно розуміємо, зброю, озброєння, боєприпаси туди дуже складно, і тому в гірській місцевості на цьому кордоні зазвичай йдуть стрілецькі поєдинки, а іноді вони переростають у кулачні поєдинки. Однак зрозуміло, що це одразу якби дає відповідь на питання, а з ким буде Індія наперед. І тут треба бути дуже обачним і обережним стосовно того, як вибудовувати стосунки Києву з Нью-Делі. По-перше, треба зважити на те, що це країна великого прогресу, але ще більших внутрішніх проблем, і економічних, і соціальних, і гуманітарних в тому числі. По-друге, це колосальний потенціал, який в масштабах неспівставимий. І тут, скоріш, треба думати про ті окремі проблеми і ті окремі питання взаємодії, які необхідно шукати з Нарендра Моді. І з моєї точки зору, це вдається поки що на цьому етапі діалогів і між президентом України і прем'єр-міністром, ну і між урядами двох країн. Хоча назвати цю взаємодію рекордною чи гігантською теж ніхто не наважиться, тому що вона носить невеликий фрагментарний характер. І причиною тут, власне, є те, що Індії є чим займатися, і я ще раз хочу підкреслити це, що треба розуміти масштаби величі потенціалу і проблем цієї держави. Індія нарощує свій торговельні свої взаємовідносини з європейськими державами. Індія досить сильно прогресує. От. Разом із тим, очевидно, що соціальні проблеми вчорашнього дня, вони далеко, далеко не зняті, вони продовжують трясти і будоражити уми багатьох індійців, і це насправді є дуже серйозною підставою для постійного напруження. І так, міжкастові проблеми, соціальні проблеми, міжрелігійні, міжетнічні проблеми. А ці міжетнічні проблеми – це не відносини тисячі і тисячі людей, це відносини 100 мільйонів і 100 мільйонів. Звідси очевидно, що навіть окремі штати, які мають своєрідну структуру етнічну, вони можуть задавати тональність, які можуть задавати по масштабах такі об'єднання, як Європейський Союз, чи такі держави, як Німеччина чи Франція. Тобто на ці масштаби і на Індію як державу треба дивитися дещо з іншими критеріями. Разом з тим, Нарендра Моді обіцяє вивести Індію не тільки на третю позицію по валовому національному продукту. Він вважає, що Індія може війти в лідери світового прогресу на сучасному етапі, особливо використовуючи штучний інтелект, сучасні технологічні рішення, сучасний черговий технологічний стрибок, який здійснює світ. Ну що ж, побажаємо тим, хто все більше і більше критикує Нарендра Моді і підтримує Індіра Ганді, даруйте, Рахула Ганді, щоб вони помилилися. І в той же час треба одразу сказати, що розвиток Індії показує, як на зміну прем'єр-міністру Нарендрі Моді, очевидно, виростає заміна у вигляді Рахула Ганді, який пройшов дуже серйозні випробовування і спинається на ноги як лідер сьогодні опозиційної, а завтра, можливо, і провладної партії. Ось так завершилися вибори Індії, і сьогодні Індія танцює, сьогодні прихильники консерваторів святкують. Я би не сказав, що прихильники Індійського національного конгресу чи опозиції плачуть. Вони теж здобули дуже серйозні результати. Ну, а далі лише залежить від того, як одні і другі будуть шукати рішення на користь 1,5 мільярдної нації.